Добрий вечір. Ви на- знову на каналі Українське Яблуко. І сьогодні ми будемо розглядати, і я вам буду розказувати, як ми доглядаємо за своїми секаторами, ножами, ножницями. І е, е, саме головне, що потрібно е, знати і які інструменти мати. Тут ми розклали багато інструментів, але це не значить, що у вас вони повинні всі, всі бути. Хочу вас попросити, щоб ви не забували підписуватись на канал. На каналі є багато відео, як вирощувати саджанці, нащеплювати, як вирощувати плоди. Тому підписуйтесь на канал, не забувайте, розповсюджуйте в соціальних мережах, міняйтеся і своїм друзям можете посилати. Коротко скажу, що ще залишилось. Ми закінчили вже вивозити з поля, то, що у нас залишилось. По підщепах є В А двадцять дев'ять, правда, її небагато, в принципі, всього небагато. В А двадцять дев'ять на літнє щеплення і на зимове ще є. А М М сто шість і М дев'ять тільки на літнє щеплення. Так що, хто ще не замовив, ми ще відправляємо і також відправляємо саджанці. Ще люди беруть, поки не замерзло, люди беруть саджанці, і ми ще відправляємо. Там хороший ще асортимент є, тобто десь почти всі абрикоси є в асортименті. Яблуні, правда, нема, деякі сорти груш і сливи ще є. Ну що, ми будемо починати з азів. Купили ви секатор. Купили ви секатор, і саме головне, не почніть його зразу заточувати. Діло в тому, що у кожному секаторі є заточка заводська, ось вона така. Наприклад, у цьому секатору Felco під певними градусами заточено лезо з однієї сторони двадцять три, от з цієї, з цієї завжди. І от є така фаска. А з цієї сторони п'ять градусів. Тобто, саме головне, вам потрібно витримати це і не заточувати. Лишній раз. І ось ви взяли перший раз секатор, вийшли, вам подобається, звичайно, буде подобатися, ви починаєте обрізати і приходите з обрізки. Що перше треба робити? Прийшли з обрізки, не кидаєте його в гаражі або де-небудь, він потім потемніє, виходить сок е, з дерева, там різне забруднення, і воно стає темне, ви приходите, от ми робимо як? Приходимо, тільки прийшли з обрізки, зразу йдемо до раковини або таку ємність, і ось такою щіткою зубною, яка вже використана, ми знаємо, тільки ми для цього застосовуємо, вимиваємо його чисто-чисто вимиваємо. Вимиваємо від всяких різних там загрязнень і так далі. Вимиваємо, і він стає чистим. Тоді витираємо е, сухою тряпочкою, можемо чуть-чуть просушити і змащуємо. Це найлучше. Якщо ви так будете робити, у вас будуть дуже довго, особливо е, топові, які ви купляєте, там, наприклад, тут все топові фактично, то вони будуть служити вам роками і, можливо, навіть на все життя, якщо ви будете ухажувати. Приблизно на це йде мені, ну, може хвилина, може півтори хвилини, щоб я їх, що я, щоб я його вимив швидко, витер і змастив або там поставив на просушку. І на наступний раз беру знову. Ви можете побачити безліч, як доглядати відео, як доглядати за секаторами, але я вам хочу сказати, що практики знають трошки більше про то, тому що всі показують новий секатор, як спочатку новий, потім старий, який там непонятно вже скільки йому років. А от коли працює людина інтенсивно і працює інтенсивно в саду, і секатор спрацьовується, то тут є такі нюанси, що тільки потрібно знати їх для того, щоб правильно вже за ним доглядати. Тому помили секатор, все. Якщо це новий секатор, його можна не заточувати дуже довго. От ви обрізаєте один день, два, три, і ріже він хорошо, не, не потрібно заточувати. Тому що саме більше, саме більше проблем тоді, коли людина е, <clears throat> не знає, як заточити секатор, як за ним доглядати, не миє його, він лежить, він ржавіє, потім вона починає полірувати, дивиться в інтернет. Е, до речі, в інтернет туди можете не дивитися, там є слушні поради, але їх не так багато. В основному, як там заточити до бритви, ви повинні зрозуміти, що до бритви такі секатори взагалі не заточуються. Якщо ви заточите до бритви їх і тут зріжете Ось цю кромку. Тому він не буде довговічний. Ви його обов'язково тут заламаєте або зробите зазубрину, або він буде просто швидко стиратися. Тому оці всі маніпуляції не потрібно робити. Якщо він хорошо працює, ви відчуваєте, що він працював, як працює сьогодні, завтра, позавтра, ті дні, не, нічого йому не робіть. Помили і все. І далі, далі тільки правка секатора. Чим ми правимо секатор? Правка. Тобто це не заточування, а правка. Беремо секатор, беремо ось таку. Їх може бути багато фірм, це Белота. Тут дуже міцний метал, який набагато міцніший. Кладемо приблизно однаково, як тут заточено, тобто на вугол двадцять три градуса, і отак проводимо. Потім робимо ось так. І ви можете е, працювати, коли вже починає чуть-чуть сідати секатор, ви можете вранці чи ввечері заточили, пішли, попрацювали. І якщо ви працюєте вісім годин, так як ми працюємо вісім, дев'ять годин, сім, шість годин, то в середині е, роботи ви можете витягнути ту заточку і ось так зробити. Але ми її застосовуємо, але я мало її застосовую, тому що якщо його сильно прижимати, то тут більша е, знімається стружка і правлення е, получається, але не таке якісне. Тому я в основному застосовую ось ці алмазні е, такі заточуючі елементи. Е, дивіться, тут є чотириста гріт, шістсот гріт, тисяча гріт, дві тисячі і три тисячі гріт. чотириста гріт – це груба. Її е, вже коли сильно затопився, тоді треба підточити, вийти на заусенець, тоді ми застосовуємо чотириста гріт. шістсот ми можемо застосовувати, але, як правило, ми починаємо застосовувати вже з тисячі гріт. Це заточка. тисяча гріт – це коли працює хорошо, він ще новий, тільки що саме головне, ми повинні підлізти, повинен бути такий е, інструмент, щоб ми могли підлізти. Тобто ми можемо підлізти до самого початку і ось такими кроками декілька разів ми його заточуємо. Знову, тобто правим. Це не заточка.
Декілька разів, може три-чотири рази, з маленьким нажимом, і секатор уже готовий до експлуатації. Чим можна заточувати? Дивіться, можна, вірніше правити. Правити можна ось таким. Є Белота, є дуже багато е, моделів різних фірм, є дорожчі, є дешевші. Це не з е, дешевих, він достатньо дорогий, але якісний. Можна бруском. До речі, цей брусок йде от, е, в коробці е, з цим секатором Infaco тридцять двадцять. Но я його майже не застосовую, я застосовую все-таки алмазні. Алмазні тут і не треба їх замочувати, вони, можна їх е, так е, використовувати. Вони недорогі, вони е, набагато дешевші, ніж е, якісь фірмені е, бруски. Я е, колись купив е, дуже е, удобний, хороший такий інструмент. Ось це Fiskars. Бачите, є отака заточувана. Дуже добре ним можна підлізти до, до цієї частини, до цієї частини і теж заточити. Ну, але з, з роками, я дуже багато років він в мене, з роками вже оце напилення, воно трохи стерлося, і він ще точить. Він ще до цієї пори точить. Ось так. І головне попасти от в цю фаску. Цю п'ять відсотків, наприклад, п'ять градусів. Ну і з цієї, з цієї сторони там двадцять, вісімнадцять чи двадцять п'ять градусів. Як, е, які е, е, секатори у інструкції написано. Ну тут і візуально видно. Так що можна і таким заточувати. Такий, якщо він новий, він дуже хорошо заточується. Ну і тут е, ще масло до цієї пори є. І ми сюди заливаємо цю. І зараз ми будемо заточувати. От сьогодні я працював з ним, цим секатором, і зараз, як я його заточую, я вам покажу. Дивіться, якщо чуть-чуть підтупилось, хоча воно не дуже, тут дуже якісне е, лезо. І ми фактично не заточуємо, а правимо. Беремо шістсот гріт, бачите, і починаємо, попадаємо в фаску і починаємо ось так проводити.
Тоді беремо тисячу гріт. І ще можемо взяти, наприклад, дві тисячі гріт. Навіть три тисячі не будемо брати. Ось і все. Ну, хто може порахувати, скільки там ми секунд чи хвилин, можливо, хвилину ми заточували. Гострий, дуже такий. Так, це якщо ви працюєте і у вас він новий, хороший, якісний, це ви робите правку. Це ми показували правку. Якщо же у вас старий секатор, і або добрий секатор, все, навіть фірменний, хороший, але вже він сильно підсів, ви бачите, що він погано обрізає, тоді потрібно заточити, заточити вже, е, брати, починати з чотирьохсот або шістсот гріт і заточити. Як ми це заточуємо? Ми спочатку його ось так розкладаємо, щоб ми могли підлізти сюди і сюди. Щоб кругом ми могли залізти. Якщо у нас ось такий брусочок, ми ось тут спокійно під, можемо підлізти. Так? Якщо у нас такий, нам чуть-чуть важче, але все одно ми можемо підлізти. Головне, щоб ми сюди залізли. Але ми будемо так, як я точу алмазними. Їх хватає на кілька років, якщо акуратно все робити. Я буду заточувати його і починати з чотирьохсот гріт. Починаємо заточку. Можна по-різному, можна так, можна ось так поставити і починати там заточку. Так. Но я в основному працюю на руці і ось починаємо робити заточку.
Перекидаємо і робимо. Чим більше гріт, тим більше, чим швидше воно заточується, но заточка груба. Ви можете по-різному це робити, але ми показуємо, як у нас виходить. І якщо тут є заусениці, от ми їх починаємо їх пробувати. Поки ще немає. Ми знову входимо в цю фаску і починаємо заточувати. І під руками появляється заусениця. Заусенець повинен появитися звідси аж сюди. Коли ми це вже зробили, тобто ми вирівняли ось цю фаску, тоді ми можемо і з цієї, і з цієї сторони заточувати і переходити, наприклад, на шістсот гріт. Починаємо працювати шістсот гріт. Коли ви попадаєте в фаску, воно по фасці прямо їде. Ви його так не зробите, щоб воно рухалося. Це вже заточка йде. І тоді з цієї сторони. Знову. І з цієї сторони. З цієї сторони менше, тому що тут і нахил менший. Зробили, попробували, достатньо гострий. Все, можна тоді пройтися дві тисячі гріт або тисячу гріт, ну краще вже дві тисячі, і якби зашліфувати. Коли воно зашліфовано, то воно краще працює, краще залізає в дерево. Дуже гострий. Фактично, Точіння завершено. Тепер, що ми ще робимо? Значить, ми працювали тиждень приблизно, може дві неділі. Обов'язково треба змастити. Ми, як правило, оце змащуємо один раз в сім днів. Тобто там сім днів у нас один день ми не працюємо в неділю, а всі остальні працюємо і змащуємо його. Чим змащуємо? Е, бачите, французька ця фірма Infaco е, дає от і таке, такий аерозоль, і ось таке. Но коли я читав, там вони пропонують ось цим змащувати. І зараз як ми змащуємо іменно цей, даний, бачите, такий ключик. І там написано ось так. Я бачу, вони відкривають. Тоді можна чуть-чуть провернути ось це. Ось, починає ходити. Тоді ставиться ось так і сюди, ось такими рухами, все змащено. Подивіться, бачите? Вийшло. Якщо воно вийшло, все, тут промащено дуже добре. Тоді береться оцей ключ, як тут мудро зроблено, у нас так не підлаштуєш. І зажимається ось ця гайка. І дивіться, зажимається до такого звуку. Все. Можна два рази. Все. Тут зажимається. І він змащений на сім днів. Діло в тому, що всі аерозолі його змастиш. Ну і він дуже там, може один день, може до двох днів тримає, і то не завжди. А от така змазка, як вони пропонують, що краще оцей. О, бачите, вона вже тут повилазила, тут кругом зайшло, навіть вийшло тут, це що я багато дав. І воно вже буде працювати. Можна працювати цілий тиждень. Він заточений і змащений. І для того, щоб ми це все зрозуміли, ще раз повторюю. Перше, правка. Можете робити кожен день перед тим, як ви виходите працювати. Коли сильно затупився, тоді вже ми робимо Заточку. Заточку чотириста гріт, шістсот гріт, далі тисяча, дві тисячі, три тисячі гріт. Це хороша заточка. Якщо у вас нічого немає, є, наприклад, там ось таке, значить таким можна заточити. Можна ось цією белотою правити, но заточувати тільки або камнем, або цими алмазними можна заточувати. Ні в якому разі не беріть на наждак. Взяли на наждак, считайте, ви зіпсували повністю секатор. Якщо це ще топовий секатор, то ви його взяли напільник великий, попробували напільником, пошкурили, збили ось, ось цей, ви, ви вже пропустили все. Тобто його вже можна, як би сказати, ставити на полицю. Чому? Тому що ви нарушили оцю частину. Тут заточка була під певним кутом, ви її змінили цей кут, і вона дуже буде швидко виходити з ладу, такий секатор. Якщо ви хочете дуже гарно заточити, от ми сняли, поміняли оцей, дуже гарно заточити, то потрібно сняти і вже заточувати оцю частину, щоб роз'єднати, роз'єднати цю ручку, це забрати і залишається тут, щоб ви тоді могли залізти і десь на якомусь станку, ну на станки спеціальні під заточку ножів, а не, а не на наждаках. І забудьте про е, всі там інші наждачки і так далі, і так далі. Е, менше точити, правити більше, і тоді він буде працювати. Змащуєте і все. Для чого нам це потрібно? Е, нам потрібно це для того, щоб, ну, я ще не показав, які я застосовую мастило. От дивіться, я купив мастило, воно дуже дешеве відносно, воно м'яке, ось такої моделі, бачите. Воно набагато м'якше, ніж літол, і я застосовую його. І його тут хватить, я не знаю на скільки років. Тут і ми можемо якусь і техніку змащувати, і ми мастимо, тому що всі оці мастила, які є там фірмені, Фелко і інші, вони хороші, все, но вони надзвичайно дорогі. А от таке мастило, це хватить на все, все змастити можна. І воно дуже хорошо е, працює. Е, так само ми заточуємо ножниці і всі. Ну, якщо у вас є хороші поліровочні ножі, то їх правлять. Тільки в основному правлять. Заточувати то дуже в таких випадках. Правлять на просто Ремінець шкіряний, чи з пастою Гоя, чи без пасти Гоя. Тобто, тобто поправили його і далі працюєте. Тобто його на, в рідких випадках, ну, якщо він новий, то можна кільканадцять років працювати, тільки його правити. Тобто це італійської фірми, дуже хороший ніж. По якості, що хочу сказати, японська сталь найкраща. Як, якщо ви дивитеся, купляєте секатор, то ви повинні знати, що вуглецева ця сталь японська найкраща, тому що в неї дуже висока твердість і дуже хорошо вона працює, і дуже хорошо ріже. По Роквеллу дивиться, є характеристика в кожного секатора. Якщо ви дивитеся, що твердість по, рок, по, по Роквеллу п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять, шістдесят, шістдесят один, це дуже хороша сталь. Якщо ви бачите, що п'ятдесят чотири, п'ятдесят шість, це така слабенька або середня. Тому, якщо ви хочете топові секатори, ви дивіться на цю характеристику, чим сталь вуглецева, наприклад, більша має за градацію за Роквеллом, тим вона міцніша і тим довговічніша, можна сказати, і її можна, звичайно, зламати, але вона дуже хорошо працює, дуже хорошо чистий різ. Єдине, що потрібно для цієї сталі доглядати, це її періодично змащувати. Ось як оце, оці ножниці у мене, вони, ну, років, мабуть, п'ять-шість, і подивіться, в хорошому стані, ну, їх постійно промив, змастив, підточив. Все. Ну і я знову повторюю, японський е, метал для мене найкращий, це дуже гострий метал. Тому всі запитання, які у вас є, задавайте. Я, може, ще щось не розказав. Е, но в основному все я вам розповів. Тобто правка, менше точити, точити тільки рідко, коли затупиться, і точити з розумом, не на точилі, не, не напільником, не наждачкою, не шліфувати його, тому що тут покриття, тут в деяких цих є покриття таке захисне, ви відшліфуєте, ви здерете це покриття, це мульову, тільки я поміняв. Тут покриття, я не знаю з якого металу, але прекрасне покриття. Якщо ви тільки його зішкурите, як вам там показують у відео, як до бритви заточити. Я подивився, ну це посміятися. Значить, спеціалісти так не роблять. І один секатор, один ніж, отакий, наприклад, отакий, да. І от таке може хватити для приватного господарства, там, ну, для любительства на все життя. Отаке купили і маєте Що застосовувати. На цьому буду закінчувати. Будь ласка, задавайте питання. Заходьте на канал, дивіться, як вирощуємо, як доглядаємо. Е, купляйте ще те, що в нас є. Підщепу, саджанці. До наступних зустрічей. Все буде Україна. До побачення.